День народження став днем смерті. Цієї суботи, 11 лютого ввечері, у Рівному втопився 14-річний підліток. Разом із компанією хлопців він святкував свій день народження. У парку хіміків школярі вирішили побавитись та перевірити кригу штучної водойми на міцність. Однак на півшляху опинились під водою.
Четверо підлітків в одному із кафе відзначали день народження 14-річного рівнянина. Потім вони пішли гуляти в парк. Підійшовши до штучної водойми, один із підлітків запропонував перейти її. 14-річний дев'ятикласник опинився посеред озерця і в цей момент провалився під лід. Один його товариш вже майже дійшов до іншого берега, а ще двоє не встигли дістатися середини. Хлопці почали гукати на допомогу та телефонувати до батьків.
На допомогу кинувся один із перехожих та батько дев'ятикласника, який на той час вже приїхав на місце трагедії. Згодом долучились і правоохоронці, ДСНСники та водолази. 3 години тривали пошуки, однак врятувати життя дитини так і не вдалося. Його тіло виявили без ознак життя.
Цей випадок, де сталася ця нещасна подія, то 3 сантиметри льоду було, до 4 сантиметрів. Там взагалі не можна було на той лід виходити. Пошуки тривали довго, тому що дуже зарощений цей ставок. Там водорості, вони прямо піднімаються, щоб ви розуміли, це стіна водорості. От. Вони аж до льоду попримерзали. Водолаз фактично ходити не міг, то ми помаленьку, метр за метром, рвали ці водорослі і поки знайшли тіло.
Такі випадки на Рівненщині не поодинокі. З настанням зими та морозів люди, нехтуючи правилами безпеки, виходять на кригу. Більшість з них закінчується фатально. У найбільшій групі ризику – діти.
Вони бачать лід і вони хочуть це їм на лід вийти, тому що вода відкрита, не підеш, а на лід хочуть всі йти. Так само наші рибалки, вони тільки лід скресне, вже вони біжать на лід. Ну, в цьому році, з початку року, вже в нас п'ятий загиблий, оце дитина, от, четверо дорослих.
Обурюються необережною поведінкою дітей і пересічні рівняни. Кажуть, неодноразово робили зауваження та навіть викликали поліцію. Однак діти ігнорують будь-які заборони та попри все йдуть на лід.
Вовсю завжди ходять. Ще й дівчатам так дивно було, що дівчатам нема чим зайнятися. Теж такий вік, як у цього хлопчика, що втонув. Викликала поліцію, але пішла по дитину в школу, то не чекала, не знаю, приїжджали патрульні, не приїжджали. І отак це було в середу, що так їх багато, а тут така ще біда.
Кажу, тут і маленькі діти катаються, тут не тільки підлітки, тут і малі діти каталися. Така ковзанка тут була. Я кажу, в четвер йшла, ще так звернула увагу, кажу, боже, цей же ж льод не такий крепкий.
Нині за фактом загибелі 14-річного підлітка триває досудове розслідування. Аби уникнути трагедій, ДСНСники наголошують, виходити на замерзлі водойми небезпечно, так як часто за власну необачність можна заплатити життям.
Вкотре звертаємось до громадян з проханням не виходити на тонку кригу, а тим паче не дозволяти дітям бавитися на водоймах.
Пам'ятайте, безпека кожного залежить від правильних дій. Тому не будьте легковажними та дотримуйтесь елементарних правил безпеки.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.